Понад дві тисячі молодих людей влаштували у Парижі демонстрацію на захист депортованих косовської школярки та вірменського студента. Поліція відправила тих до країн походження разом з родинами через порушення міграційних законів. При цьому правоохоронці не дочекалися навіть канікул чи вихідних. Учнів затримували на очах в однокласників та одногрупників. Саме це шокувало французів.
On s'est senti concerné par euh,
Ми стурбовані тим, що сталося з молодим вірменином та косоваркою, яких депортували цього тижня. Ми розлючені тим, в який спосіб це сталося. Це ганьба. Ми підтримуємо їх усім серцем.
activement.
Голосували за соціалістів, обурюються французи, а міністерство внутрішніх справ, очолюване одним з членів партії, вчинило у традиціях правого президента Саркозі. Учасники демонстрації просять дати депортованим хоча б довчитися, ті ж мріють повернутися у Францію назавжди.
Ma maison, elle n'est pas là, ma maison, elle est en France.
Мій дім не тут, мій дім у Франції, бо там у мене все – друзі, хлопець, вчителі, школа.
En France, j'ai tout, j'ai tous mes amis, mon petit ami, euh, mes professeurs, mon école, mon avenir, quoi.
Моє майбутнє там, у Франції, а не тут.
Ici, non, j'ai rien ici.
Тут у мене нічого немає.
Je sais pas pourquoi je Toute ma famille, on a laissé tout dans les enveloppes vote pour monsieur Hollande.
Я не розумію, чому я у Косово. Я агітувала усіх голосувати за Оланда, а тепер він відіслав нас сюди.
Et je sais pas pourquoi monsieur Hollande nous a ramenés au Kosovo.
Я хочу попросити пана Оланда дозволити нам повернутися настільки швидко, наскільки можливо, оскільки я не хочу відставати у навчанні від однокласників.
Et moi, je veux, je, je dis à monsieur Hollande s'il peut faire le tout, plus vite possible de nous ramener au, en France. Parce que moi, j'ai j'ai pas envie de perdre l'école.
У поліції нагадують, що депортувати родину Леонарди Дібрані вирішив суд, а висланий до Вірменії підліток Хачик Хачатурян взагалі був затриманий за крадіжку у паризькому магазині.